Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо закривати напій із фруктів, які в нас є в саду. Не дамо пропасти, бо вже груші доспівають у мене, сливи також вже доспіли. І закриємо дуже гарний напій. Компот із груш, слив і яблук. Так, назбирала груші, сливи, яблука. І будемо зараз ще малини піду назбираю. По, по чуть-чуть, по стаканчику малини потрібно дати в компот. У груш видаляємо хвостики ножем або можна ножницями. Кісточки у слив я забираю, отаким можна ножем, отаким чином, але я вам зараз покажу лайфхак, як можна зробити гарно видалити кісточки. Беріть палочки, у мене були палочки нові від сушів. Суші з'їли так без палочок. Беремо палочку від суші грубшою стороною, запихаємо палочку там, де від хвостика сливи, і таким чином дуже легко видаляється, дуже прекрасно. Інколи кісточка сама вилітає просто, без всяких зусиль. Яблуко розрізаю навпіл і вибираю середину. А можу просто тільки вибрати зернятка, забрати, бо якщо воно не червиве, гарне яблуко. І так наповняємо банку. Даємо п'ять-шість груш, сливи, так в довільній формі, скільки хто хоче, то кидає. Яблука чотири половинки і малину, десь двісті грамовий стакан. То у мене триста грамовий, я чуть-чуть менше. І так у мене вийшло вісім банок трьохлітрових. Ще зараз йду в сад по два яблука, бо не стало в одну банку. Заливаємо кип'ятком повну банку по саме горло, отаку. І зразу закриваю кришкою. Кришки простерилізувала три хвилини. Воду я брала в розрахунку на одну банку півтора літри. дванадцять літрів води я скип'ятила. І якраз води стало.
І закриваємо одіялом на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин і зливаємо воду в каструлю. У мене кришка є така, спеціальна для зливання води. Зливаємо каструлю. Так всі банки. Коли я ставила другий раз кип'ятити воду, я додала пів літри води, тому що фрукти вібрали трішечки води. Банки я знову накрию одіялом, щоб не остивали. Вода вже закипіла. Будемо другий раз заливати банки. Даю цукор сто шістдесят грам на одну трьохлітрову банку. Я відміряла кілограм триста цукру. І також по пів чайної ложки лимонної кислоти на кожну трьохлітрову банку. Сироп уже закипів і гарячий, прям кипяток заливаємо у банки. Герметично закручуємо і перевертаємо догори дном. У мене такий ключ, коли повністю закриється банка, то ключик клацає. Показую ще раз, може хтось захоче придбати такий ключ. Не в мене, а десь в магазині або на базарі. Все. І так смачний фруктовий напій готовий. Накриваємо одіялом і залишаємо до ранку. Банки до ранку ще зберігали своє тепло, банки ще прям гарячі. Дорогі господинки, господарі, я рекомендую вам закрити такий гарний напій, фруктовий. Це так наш, по-нашому компот. Здоров'я усім і мирного неба над головою!